Перед кінопалацом робітники готують основу під бруківку. Уже демонтували старі бетонні плити, розчистили територію і засипали 25-сантиметрову подушку зі щебеню. Тепер укріплюють її арматурою.
Поверху в'яжеться арматура для укріплення, в'яжеться 20 на 20 колечка. І заливаємо бетоном, підставляємо під арматуру 3 сантиметрові пластмаски, щоб, ну, бо арматура має бути обляна вокруг бетону, щоб воно ефект якийсь дало. І поверху буде гарцовка, це цемент з піском, і потім брусчатку викладаємо.
Бруківка не відрізнятиметься від тієї, яку поклали на майдані раніше. Вона з натурального каменю.
Ці ферми були закладені проєктантами і вибрані під час відбору матеріалів, і вони є досить таки якісними, і я впевнений і переконаний в тому, що вони нам будуть служити досить таки довго. І що при нормальній експлуатації, я думаю, що років 15 до 20 вони можуть нам послужити.
Загалом під час другої черги реконструкції мають викласти 900 квадратних метрів бруківки. Це коштуватиме місту 2 мільйони гривень.
Всі роботи повинні бути підрядником виконані до 10-15 серпня, тобто, щоб дати можливість комунальникам і тресту зеленого господарства виконати там свої роботи. Що мається на увазі? Підготувати майдан під святкування, можливо, десь газони поправити, клумби і таке інше.
Оновлювати старе бетонне покриття на Майдані, каже Володимир Ляшук, будуть і далі. А на наступний рік уже запланували реконструкцію бульвару Незалежності за кінопалацом.
За театром теж планується реконструкція, хай містяни не переживають, алея Чайки, вона залишиться, це вже, скажімо так, візитна карточка міста. А є плани по реконструкції всієї того скверу. Поки що вони є такими проектними, то ми не говоримо, що буде. Але те, що буде реконструкція і досить таки серйозна, це точно.
Ірина Василовська, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.